Куди ми забрели, Ілонка?
Ота тканина дорога.
Угу. Що?
Там тканина ще не проста, це не йде простий атлас. Видите, от простий.
Що тобі це подобається?
Колір дуже.
Колір, да? Що в тебе робиться, Ілонка? <laughs> Тебе розсмішило трохи? Така була серде.
Інтер... Інтернет дає.
Все, інтернет. А чого ти забираєш? Wi-Fi. три джі, п'ять джі ззаді. <laughs>
Якщо тепло, коротше,
Ми вже все скупилися на базарі, але моя Ілоночка вирядилася як до магазину, супермаркету, а не до базару. Да, Кеть? Ну скажи, що ти сьогодні? Що мама купила?
Рукавиці.
Рукавиці, бо пішли без рукавиць. Далі.
Носки.
Носки, бо пішли без носків. І теплу кофту, бо пішли без теплої кофти. Ось таке. У нас сьогодні пригода. Мама трохи посварила, але пішла, купила все, одягнула.
Як я вже думав, якби я раніше робив, розумно.
Ілонка вже наша не змерзла.